Ані Ніна садить крокуси біля розбитої росіянами п'ятиповерхівки. Настрій людям і собі підняти. Тут була хороша в нас клумба. Ну, коли розбомбило, тут мусору дуже було багато. Затоптали, пропало. Ворожа авіабомба у березні минулого року поцілила примісінько на горішній поверх. Там у власній квартирі загинув пенсіонер. Про ті жахливі події зараз нагадує купа з уламків бетонних конструкцій поруч із будинком. У першому під'їзді вже живуть люди. Ми любимо свій будинок, і ми такі раді, що нам поставили вікна, пустили тепло. Частина дому й досі залишається порожньою. Там тривають відновлювальні роботи. А дім от, недавно тільки закінчили робити. Тепер вже будуть внутрішні вже роботи. Напроти дев'ятиповерхівка вже майже готова до заселення. Цей будинок також став мішенню для ворога. Тепер же сюди поволі повертаються мешканці. Тому Там це до свой дом, поэтому мені витрачається. Ірина Міщенко увесь березень минулого року, коли Охтирку нещадно ворог атакував з повітря. Залишалася у місті. Які були взриви страшні, Ми ж подготовісь, так що у нас тепер є бомбовіжі своє. Це вже бомбосховище дитячого садочка. Сонечко у перші місяці війни воно стало прихистком для десятків охтирчан, чиї домівки розбомбили росіяни. Чоловік 200-250. і вони тут жили дві два місяці, трошки більше, даже сховище і нині відкрите цілодобово. Хоча зізнається директорка, сюди вже мало хто приходить, аби пересидіти повітряну тривогу. Ну якщо вже не дай Боже буде, то тоді вже будемо забезпечувати. Там ковдрами, подушками, постільною білизною. Дитсадок поступово ремонтують, адже він тричі зазнавав обстрілів. Під час першого тут загинули п'ятеро людей, ще майже два десятки були поранені. А били по Ухтирці із тоді окупованого тростянця. У місто російські військові зайшли в перший день повномасштабного вторгнення і тероризували жителів більше місяця. Одна з ворожих вогневих позицій була на залізничній станції. Це одна із найбільш постраждалих вулиць у Тростянці, адже знаходиться вона поблизу залізничного вокзалу. Люди згадують, що під час окупації повністю вся ця вулиця була заставлена колонами ворожої техніки, і фактично в кожен двір тут прилетіло. Усе стріляло, все мимо нас летіло, все рвалося, усе горіло. І як я це починаю згадувати, мені кажеться, що це не з нами було. Я мені кажеться, що другий раз ми такого не витримали. Будинок Тетяни іншиною якраз на початку вулиці, звідки й заходили росіяни. Зараз про окупацію нагадує затертий напис на воротях. Ми із Вологди. Полковник жив у хаті, охраняв на ніч танк. Ставили Тетяну із родиною окупанти виставили на вулицю. Ті були вимушені жити у знайомих та рідних. Додому повернулися, згадує пані Тетяна. В перший же день визволення міста. І ми 26-го утром вернулись у хату. Ні вікон, ні дверей, усе повибиване. Ремонт робили власними силами, як і їхній сусід Сергій. Окупанти розбили його будинок, пограбували і підпалили магазин підприємця на вокзальній площі. Те, що снаряд попав в угол, хати я зробив. Те, що у вікно залетів другий снаряд, я зробив. У мене рядом сусіди не повернулися в Польщу. Поїхали. Навпроти сусіди виїхали в село, тому що в них хату розбили. Порожні лишається. Це і п'ятиповерхівка на площі. Нині квартири там непридатні для проживання, а от бізнес потроху повертається. Ми разом всі ходили, вигрібали, прибирали, був безлад. Не вірили, що це наше місто. І Тростянець, і Охтирка поступово оживають, а їхні жителі найбільше хочуть. Хочеться город садити. Сподіваємося, що будемо відкриватися. Хочеться, щоб уже почути дітей. Все забити. І сирени вой, і все, все, все. І зробити дом. Треба перемогу дождатись із Сумської області, Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.